І ось дивіться, як проходить перекачка е, віскі. Е, воно у нас вистоялося рік часу, і ми його заливаємо отакі хересні бочки. Я показував білон. От чим добре той насосик, що дивіться, бачите, ми собі регулюємо його. І він там під любим нас напором тече, от дивіться, бачите? І нам не треба там бігати біля тої бочки, виставляти. Бачите, я думаю, що видно там, як такий віскарик у нас тече. Ми в ті бочки робимо заливку на купаж з різних наших бочок односолодового віскі. Тобто ми з одної бочки односолодовий, другий, третій, десятий. І заливаємо в такі бочки вже двісті двадцять п'ять після вина хересу. І видержуємо ще три місяці, півроку, як у нас виходить. Ну тут же воно, він же може стояти той віскі і рік, і два. Е, тобто е, тут же його можна е, додержувати до такої дуже класної кондиції. Е, ну, ми взагалі-то тільки витримуємо там три місяці, півроку і злив, і реалізація. Ось така ситуація. А це я показую, як працює цей насос. Як бачите, тут є такий та якби, е, регулятор, де він зупиняє взагалі. От бачите, якщо, як ви побачите. А тут він так, так якби отим кольосиком я собі кручу, і він по чуть-чуть собі. Бачите? Тобто дуже зручно робити перелив. Ну, ми даємо скоріше. Тобто, дивіться, як воно може валити зараз. Типа як, як з крана вода. Ну, нам так не треба, ми не спішимо. Отака ситуація. Насос на сайті олег карп крапка ком. Просто в пошуку вбиваєте, можете собі замовляти отакі насоси. Вони зараз у нас трошки в дефіциті, тому що я зробив перше відео. І на даний момент ми так якби робимо паузу два-три дня. Тобто людина заказала, через два-три дня поїхала до, до, до клієнта. ен бе кашки, перекачка отака як я, перекачка браги в, в куб перегінний, перекачка спирту. Тобто, де тільки можливо, ми можемо використовувати отакі насосики. Простий, надійний, Без всяких варіантів. Ми самі його робимо, тому е, взагалі даємо гарантію, ніяких проблем е, не, не створює для клієнта. Е, Користуйтеся. Е, Віскар також на сайті олег карп крапка ком, там, де є готові напої, можете собі е, подивитися, можете заказувати. Е, Знову ж таки, м, е, після зливу партії є відповідний період часу. Е, в- Тобто, якщо на сайті воно є, значить воно є. Е, Але не завжди воно є на сайті. Нема на сайті, значить можете почекати або написати на пошту, і ми вже тоді вам підготуємо, е, внесемо в базу, і ви вже тоді получите м, е, свій односолодовий віскі. Е, Наш віскі дуже сильно користується попитом, тому що ми робимо з, тільки з солоду, робимо односолод е, і робимо по всіх технологіях. Е, ну, дуже рідко хто робить такий віскар такої якості в, в нас е, в країні. Е, тобто ми гордимося, що ми маємо дуже класний варіант. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.